Кількість нещасних випадків на підприємствах області за одинадцять місяців дві тисячі десятого року у порівнянні із відповідним періодом дві тисячі дев'ятого збільшилася майже на сім відсотків. Аби привернути увагу суспільства до проблеми безпечної праці, у листопаді-грудні дві тисячі десятого року Черкащина взяла участь у всеукраїнській акції «Охорона праці очима дітей». В рамках неї був проведений конкурс дитячого малюнку та творів. Переможцями у цій акції у номінації «Малюнок» стали Новохатько Надія з загальноосвітньої школи номер чотири міста Черкаси та Дзюбенко Наталія зі школи номер двадцять. У номінації «Літературний твір» перемогли Цяпута Олег з міста Умань та Михалко Олександра з Черкаського колегіуму «Берегиня». Своєю філософською відеороботою вразив суддів і Артем Хоменко. Роботи переможців надалі гостюватимуть у столиці і боротимуться за нагороди у всеукраїнському етапі конкурсу.
Діти мають висказати в малюнку, в творі, в фотографії, навіть відеосюжет зробили своє відношення, своє бачення, як вони бачать працю батьків і як вони бачать безпечну працю. Тому що сьогодні вони діти, завтра вони будуть батьками, завтра вони прийдуть на виробництво, завтра будуть працювати. І від того, як ми їм заложимо відношення до свого життя, так воно і буде.